З вагою три двісті у рік водяного кролика першою на світ у Виноградівському пологовому відділенні з'явилася дівчинка.
Почуваюся добре. Вона з'явилася перша на світ цього року в цьому пологовому будинку. Дівчинка. Так, все добре.
Ім'я вже обрали, каже молода мама, назвуть Євою.
Хочу побажати всім батькам, всім жінкам в першу чергу не боятися народжувати. Коли Бог дав дитинку, тоді її народжувати. Бог дав дитинку, Бог, значить, і поможе покласти її на ноги. Бажаю перемоги нашій Україні і багато-багато діточок.
Загалом з початку року тут народилися три дівчинки.
Щороку в нашому відділенні відбувається більше тисячі пологів. За минулий рік відбулося тисячу двадцять двоє пологів. Народилося тисячу дев'ятнадцять діток. Так, в цьому році, в перші дні Нового року, в нас народилося уже троє діток, всі дівчатка. Різної ваги, різної ваги, різної зовнішності, але всі веселі і всі дітки хороші.
Всі породіллі та малюки почувають себе добре. Лікарня забезпечена кваліфікованими спеціалістами. Тут є все необхідне для комфортного перебування матусь з немовлятами.
Серед мамочок двоє жителів нашого району, одна жіночка-переселенка з Чернігова, але вона спостерігалася з приводу даної вагітності і народила першу дитинку в такому гарному віці, симпатичному тридцяти семи років. Роди пройшли гарно, без ускладнень, і мама, і дівчинка здорові. Ще одна дитинка народилася шляхом кесарського розтину вчора.
В порівнянні з минулим роком новорічна ніч пройшла спокійно, кажуть лікарі.
В минулому році рік почався більш динамічно, в цьому році більш спокійно. Новорічна ніч пройшла спокійно, всі дітки дали можливість своїм батькам посвяткувати і відмітити, значить, прихід Нового року вдома, а вже після Нового року почали батьків підганяти і пішли в роддом.
Медики переконані, перша народжена дівчинка в новому році – це гарний знак. Мовляв, хлопчики народжуються до війни, а дівчатка – до миру і злагоди.
Ми взагалі любимо, коли народжуються дівчатка. Дівчатка народжуються на радість, дівчатка народжуються на мир, дівчатка народжуються на продовження роду. Раз народилися дівчатка, значить, дітки будуть народжуватися, ми будемо мати роботу. І все відділення наше буде працювати. Одне єдине бажання, яке загадала вся Україна, це щоб був мир. І всім ми хотіли побажати здоров'я і миру в кожній закарпатській хаті. І, як я кажу, в цьому році в кожну закарпатську дитину, родину ми хочемо дати гарну дитину.
Новонароджені дітки неодмінно стануть цвітом нашої нації у майбутньому. Маленькі козаки та козачки радуватимуть батьків і розбудовуватимуть Україну після перемоги.